Діти – майбутнє нації, тому берегти себе й бути обережними важливо навчити їх ще змалку. Займаються цим і педагоги, і працівники Державної служби надзвичайних ситуацій.
Те, чому ви зараз навчитеся, вам знадобиться і в майбутньому, коли ви виростете і зможете допомагати меншим своїм колегам, учням, які поряд з вами.
Дітям нагадали базові правила поведінки, як от не відкривати дверей стороннім, та розповіли більш складні, зокрема правила поводження з газом. На радість малечі розповідь супроводжувала анімаційна абетка безпеки.
Сейчас вернется Кузьма, а там. Передача началась.
Не оминули й особливо актуальну для Закарпаття тему правила поводження в лісі. Та виявилось, діти 4 та навіть 1 класу з ними непогано ознайомлені. Також дітям на радість до школи приїхав пожежний автомобіль, і справжні рятувальники розповіли про оснащення і навіть продемонстрували його в дії.
До вашої уваги буде представлено пожежний автомобіль АПД-2, який знаходиться на озброєнні 14-ї державної пожежно-рятувальної частини та його озброєння.
У дітей від побаченого залишились лише позитивні враження.
Мне понравилось, как я залезла на машину. А мне понравилось, как я стояла на машине.
Коли отак високо-високо. В прошлому році, коли був лагерь літній, теж до нас приїжджала така ж машина і теж був такий фонтан.
Окрім фотографій, в багатьох дітей з'явилося ще й бажання стати пожежником, тож працівникам довелось навіть навчити хлопчаків користуватись брандспойтом.